Скажіть, будь ласка, діти, яким приладом вимірюють температуру повітря?
Градусником.
Яка по-українськи як градусник чи як?
Термометр.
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 Так, я попрошу вас, вас двоє з термометром підійти сюди. Так, подивіться, яка у вас буде температура. Так? Тепер е, у вас теж є термометр, покажіть, який? У вигляді якоря, так? Добре. А ви підійдіть до підвіконника і поміряйте там, яка температура. Так. Добре, тепер, будь ласка, скажіть, що у вас вийшло, яка у вас температура?
У нас 33 градуси.
Два- 23. В неї показує.
Два- 23, 23, так.
23, так, 23.
А у мене показує 21.
21, 20. Тобто можемо сказати, що температура різна в різних місцях.
Так.
Добре. А тепер ми з вами попрацюємо у професії синоптиків, так?
Так.
І так перед нами календар погоди. Скажіть, будь ласка, який рік?
Зараз 23.
2023.
Так, добре. Який сьогодні день?
Середа.
Середа.
А число яке?
11.
Одинадцяте.
Одинадцяте. Добре. Що потрібно нам повідомити про погоду? Будь ласка. Дивіться, що там написано?
Е, Пора року.
Пора року.
Так, пора року,
Осінь. Осінь.
Зараз осінь.
осінь. Добре, так, осінь. Тепер що в нас, яка інформація?
Е, щ- е, Зараз в нас е, температуру треба виміряти.
Так.
Температура прохолодно.
Так, прохолодно.
Прохолодно, добре. Розміщуємо там, де термометр. Так, далі.
Е, Свято.
Свято.
Яке?
Е, в нас сьогодні день народження.
День народження.
День народження вітаю. Так. Так. Далі що в нас? Яка там ще інформація?
Стан неба.
Стан неба.
Стан неба.
Похмуро.
Похмуро. Так. І, і вітер там є, так ще. Вітер там у нас який? Яка інформація про вітер?
Слабкий вітер та без овочів. Без опадів.
Так, ви, ви згідні з тим?
Так.
Так.
Дякую за інформацію про погоду.